Поліна з дитинства знала одне – її майбутнє точно не лежить між рядками картоплі та розмоклим від дощу городу. Її життя – це не худоба, що треба годувати на світанку, і не колгоспна бухгалтерія, де працювала її мати. Її життя – це Київ, столичні вогні, успіх, брендова косметика, власний салон краси. Ну, добре. Салону поки що немає, але хоча б чоловік, який дозволить жити красиво. Так вона й опинилась у столиці з однією валізою, двома сукнями, великим апетитом до розкоші та впевненістю, що люди тут тільки й чекають, кому подарувати гроші. І треба сказати, Поліні пощастило, або ж не пощастило, залежно з якого боку дивитися. Того вечора Поліна була запрошена Ольгою, своєю такою ж авантюрною подругою, на один культурний захід. Це було відкриття виставки модного художника Івана Гіркого, а по факту модна тусовка з вином, канапе, вівсяними крекерами та обов'язковим фортепіано у кутку, на якому ніхто не грав. «Там будуть багаті синочки», – сказала Оля, – «і їхні татусі. А спонсор тусні, який там Семен Іванович, до речі, дуже грошовитий. І не питай, де я взяла запрошення на нас двох. Все одно не відповім». У Поліни від почутого аж іскри в очах спалахнули. Вона одягла свою найкращу сукню, притиснула живіт, виставила груди, додала собі впевненості косметикою і поплила по залі, немов королева. У Романа ж все було навпаки. Він стояв біля стіни, нервово тереблячи склянку з соком, і намагався знайти собі місце серед людей, що втирали носи хусточками, обговорювали сучасне мистецтво, якого, як він бачив, до пуття ніхто не розумів. А ще присутні сміялися так штучно, що аж вуха в'янули. Поліна помітила цього хлопця відразу. Сором'язливий, тихий, трохи незграбний, але у краватці, що коштувала більше, ніж уся її валіза. «Привіт, бачу тобі також тут, як не на своєму місці», – прошепотіла вона так, ніби зверталась до принца. «Я Поліна». І так подивилась на нього, що у хлопця захопило дух. Роман, глядячи на дівчину, аж склянку мало не упустив.
«Роман», – пробелькотів він. Вона посміхнулась так, як уміла тільки вона, тепло, трішки наївно, трішки спокусливо. Так, наче він перший хлопець, на якого вона подивилася у своєму житті. Він потонув одразу, ще не розбещений увагою жіночого полу. «Ви тут самі?» – запитала вона. «Так. Узагалі-то я не дуже люблю такі заходи, але мій батько...» «А я просто обожнюю», – збрехала вона, але так щиро, ніби народила серед цих канапе. А через десять хвилин вона вже розповідала, що вона така нещасна, що її кинули батьки, що вона за останні гроші винаймає маленьку кімнату, бо не може дозволити собі краще, що нещодавно приїхала з провінції, втікаючи від батьківської недолугості, що так хоче подивитися Київ. Я б міг би показати вам місто, якщо ви не проти, несміливо запропонував Роман. А Поліна вже знала, що виграла джекпот. Це вона побачила у очах Романа, який побачив у дівчині таку злякану, але чарівну та чисту принцесу. Вони зустрічались три місяці. Але то були три місяці, після яких Роман упевнено міг би претендувати на названня «Спонсор року». «Ромчику, у квартирі холодно, я не можу тут жити», – казала вона, і він знаходив їй іншу, теплішу, дорожчу. «Ромчику, у мене немає нормального пальто», – бурмотіла вона, і пальто з'являлося. «Ромчику, я хочу щось скромне, сумочку, маленьку». А вона майже шепотіла, ніжно дивлячись йому в вічі, і з'являлась сумочка, ціною як дві її зарплати у селі. Він платив за все, без питань, без нарікань, з посмішкою закоханого дурника. Він справді думав, що знайшов кохання всього життя, а Поліна ж думала зовсім інше. Ну, хоч раз у житті мені пощастило, такий собі заможненький Буратіно. І як могла, робила все, щоб закохати у себе Романа ще більше. Батько Романа, Семен Іванович, коли познайомився з Поліною, був просто у захваті. Оце дівка, жива, сміється красиво, очі блищать. І Ромчику нашому подобається. Така собі чиста та наївна. З таких бувають гарні дружини.
А Марія Василівна, мати Романа, тільки сумно хитала головою. Це не дівка, це біда, сказала вона чоловіку. Вона з нашого сина витрусить все до нитки. І я по ній бачу, що вона гарно грає свою роль. Дуже гарно. Навіть ти повівся. Марія, ну ти ж бачиш, наш хлопчик закоханий. І вона, вона дуже хороша, видно, щира. Так, занадто щира, пробурмотіла Марія Василівна. Щиро вміє вичищати чужі кишені. Ти ще сам, чоловіче мій, усе побачиш. А Поліна розуміла, якщо хоче закріпити успіх, треба діяти більш рішуче. Ромчику, ти ж мене кохаєш? Так, мила моя. А я тебе дуже-дуже. Але я хочу, щоб ми були край чесні один з одним. Звісно, я теж цього хочу. Давай складемо та підпишемо шлюбний контракт. Якщо хтось зрадить, все майно переходить другому, щоб ніхто і не думав зраджувати. Роман аж покраснів. Я ніколи тебе не зраджу. І я тебе, ніжно сказала вона. Так що це просто папірець, але я хочу, щоб він був. І я боюся загубити тебе. І очі зробила такі чесні-чесні, як у котика, і ніжно потерлася головою о плече Романа. А він просто млів від своєї Поліни. Семен Іванович теж проти шлюбного контракту не заперечував. Навпаки, думав, що це чудово, відповідально, сучасно, серйозно. А Марія Василівна тільки криво посміхнулася. Ой, ну підписуйте. Хоча краще б Роман не переписав своє майно на собаку, було більше толку. Через місяць після весілля Поліна вже трохи звикла до ролі замужньої дружини. Настав час до вже розробленого та неодноразово продуманого плану. Вона покликала Ольгу, ту саму, що привела її на вечірку. Олю, треба, щоб ти, ну, коротше, стань коханкою мого чоловіка. Угу. А якщо він мені сподобається? Підморгнула Оля. Ні, Олю, не плутай. Ти тільки робиш вигляд. Він все одно сором'язливий. Ти його й не поцілуєш, якщо сама не запхнешся. Головне картинка така, щоб було усім видно, що ви коханці, і щоб я її побачила. А я за це заплатю тобі гарні гроші. Оля зраділа. Ти мені будеш винна. Та вже.
Вони продумали все – ситуацію, момент, дзвінок, з якого боку Поліна зайде, що вигукне, як має впасти у сльози. Голлівуд плакав би від заздрощів. День ікс настав. Оля позвонила Поліні. Все, я в квартирі. Кажу йому, що хочу з ним поговорити. Дай мені хвилин п'ятнадцять та приходь, все буде в ажурі. Поліна, виждавши час, вбігла у квартиру та зробила вигляд, що ледве стоїть на ногах. Вона побачила їх. Оля сидить на руках Романа на дивані, напівроздягнена, а він весь у її помаді, виглядає так, ніби в нього викрали мозок і вставили новий, беззахисний, наляканий, винний. «А це що таке? Що ви робите?» – гаркнула Поліна, миттю фіксуючи факт зради на телефон. Роман ледь не підскочив. «Поля, це не те, що ти думаєш!» Він з силою зіштовхнув Ольгу зі своїх колін. «Це не я, вона сама, вона мене ледь не зґвалтувала». «Ага, зараз усі ви чоловіки гулящі. Я думала, ти, Романе, такий чесний та вірний, а ти такий самий, як і усі. Ти зрадник». Вона миттю кинулася до своєї сумки, вихопила з неї шлюбний контракт і розмахувала ним, як прапором перемоги. «Все, зрадник, я подаю на розлучення. Негайно. І по контракту все моє». Семен Іванович, коли дізнався від сина про те, що трапилося, сполотнів. Роман емоційно розповідав йому та матері все, що трапилося. Його бідного аж трусило від пережитих вражень. Розповідав, як Оля, злізши з його колін, демонстративно витирала сльози, а сама за декілька хвилин до цього кидалась на нього, як дика пантера, розірвавши на собі блузку, та цілувала його, де тільки могла. Лише одна людина при цій розповіді виглядала спокійно – Марія Василівна. «Розлучайтесь і не думай робити по-іншому», – сказала вона холодно. Поліна, почувши від чоловіка про його рішення, аж підскочила від щастя. Оце так подарунок долі, думала вона. А Марія Василівна через годинку приїхала до неї у розкішну куплену їй чоловіком для молодят квартиру, у якій Поліна вже відчувала себе повною господаркою, попрохавши у невістки кави та вислухаючи її балачки про те, що Роман зрадив її, спокійно дістала телефон, вімкнула відео та простягла телефон невістці.
На екрані кухня. На кухні Поліна та Ольга. Поліна чітко каже: знімаєш блузку, сідаєш до нього ближче та цілуєш. Я як прийду, зайду зліва. Так кадр вийде краще. Зробимо вигляд, ніби він тебе лапав. Поліна дивилася на свекруху так, неначе та її вдарила. Ти! Я про все здогадувалася, сказала Марія Василівна. Тому й поставила у вашій хаті камеру. Лише одну. А ти що, дитинко, думала, що я промовчу? Роман, який при всьому цьому був присутній, ледь підняв голову. Він був блідий, але вже не слабкий, а зараз його очі стали тверді. Поліно, це правда? Поліна мовчала. Потім почала белькотіти. Це, це монтаж, це все Оля, це я досить, сказав Семен Іванович. Він також був присутній. Я все бачив і зробив для себе та судді копію. Ти хотіла обдурити всю сім'ю. І ось що буде. Зараз ти підписуєш добровільну відмову від претензій на будь-яке майно, або ми подаємо заяву до поліції за шахрайство. Я, тільки змогла вона видушити з себе. Вона стояла біля вікна, тиха, як миша. І не думай, що втечеш, додала Марія Василівна. Ми тебе та твою подругу притягнемо до відповідальності. Тож або на суді обидві говоріть правду, або тюрма. Це все Ольга, це вона, казала Поліна. А вона як могла намагалася скинути всю вину на подругу, щоб хоч якось відбілити себе. А ти що, святенька? Сама незайманість? Перепитала Марія Василівна. І все. Після цих слів план Поліни розсипався, мов старий картон. Поліна підписала відмову від усього. Від усього це значило від квартири, від будь-яких претензій, навіть від Романових подарунків. Свої речі забереш і підеш геть, суворо сказав Роман. У тебе є одна година. Ромчику, я кохаю тебе, прошепотіла вона. Я ж тебе кохаю, милий мій. Ти кохала гроші, спокійно відповів він. А я був просто дурним, але більше ні. Досить. Коли Поліна виходила, Марія Василівна тихо додала.
І запам'ятай, дівчино, не кожна свекруха ворог, деякі охоронці своїх дітей. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії з життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент. А ми у свою чергу зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.